Спробуйте приготувати млинці за цим рецептом, і ви будете кожен день їх робити. Кожен день. Ти просипаєшся і думаєш про ці млинці без борошна. Млинець без борошна, без цукру. Додаю начинку. У мене кисломолочний сир з сиропом таким карамельним. М. Це дуже смачно. М. І ти хочеш. Тримай. М. Оце ранок. Моя улюблена кава. Ще один на підході. М, Смакотень. Готую млинці на сніданок без борошна, без цукру. Дуже корисні. Нам потрібно одне яйце. У мене йогурт. Йогурт один і шість відсотка жирності. Дві. Так, мені, мені потрібно е, кисломолочний сир. У мене п'ять відсотків жирності. Ось так. Так. Додаємо розпушувач. Десь чайна ложка. Обов'язково розпушувач, бо будуть вони тверді. Нам потрібно ось така ложка кукурудзяного крохмалю. Нам потрібні висівки. Висівки один, два, три, чотири. чотири столових ложки. І обов'язково додаю, у мене вимите і просушене гарбузове насіння. Я його теж сюди додаю. І все це добре-добре перемішуємо. Обов'язково додаємо сіль за смаком і додаємо цукрозамінник. І ось так все перемішуємо. Отакі виходять. Сковорідку я нічим не смащую. І роблю ось такі млинці. Млинці оладки, отак. Для начинки сир кисломолочний. І в мене ось такий сироп карамель нуль відсотків цукру. І отак перемішую. Така начинка.